В грудні минулого року по вулиці Петра Юрченка, один А розпочалося будівництво п'ятдесятиметрового басейну на вісім доріжок та двадцятип'ятиметрового, розрахованого для малюків. Якщо будівництво продовжуватиметься за існуючим проектом, цей басейн стане першим в Україні, який відповідатиме європейським стандартам. Фінансується воно повністю міським бюджетом, розповідає очільник Полтави Олександр Мамай. Вже виділено шістдесят мільйонів гривень. Крім басейну, тут планують зробити і тренажерний зал.
Будуть плавати діти-професіонали. Тут буде повністю кабінети релаксації для дітей, тут буде сауна для дітей, тут буде баня для дітей. І на другому поверсі буде повністю тренажерний зал, десь приблизно на триста квадратних метрів із новими сучасними тренажерами.
Займатися спортом тут зможуть і люди із особливими фізичними потребами. Будівництво передбачає спеціальне обладнання приміщення.
З вулиці буде прямий під'їзд, приміщення, вход до приміщення буде облаштований двома пандусами з нормованими уклонами. Попавши всередину, людина, яка має обмежені можливості, той же теж колясочник, зможе підійти до ліфту, ліфт підніме на другий, третій рівень.
Аби уникнути незручностей при експлуатації, будівельники консультуються із Федерацією плавання, адже стандарти будівництва дещо відрізняються від вимог та потреб спортсменів.
Стандарты строительства и проектирования плавательных бассейнов в Украине, ну, мягко говоря, не соответствуют международным стандартам Международной федерации плавания. К примеру, для проведения чемпионата Украины уже или чемпионата Европы необходимо, чтобы было обязательно две ванны. Одна пятьдесят метров, другая двадцать пять. Потенциально перспективный объект для проведения соревнований.
Здати в експлуатацію басейн планують першого вересня дві тисячі шістнадцятого року.